За моєю спиною зараз чи не найвпізнаваніша арка моста у Києві, а може й усій Україні. Це Подільський міст, який зараз закінчують уже будувати. І про долю українських довгобудів, а не лише цього мосту, ми сьогодні на Громадському говоримо із Віктором Довганем, заступником міністра інфраструктури України. Вітаю, Вікторе.
Доброго дня.
Власне, Подільський міст, як взагалі зараз з ним тут справи, коли його можуть добудувати?
Дивіться, кінець січня, монтується вязь з випередженням плану, тобто все окей. Залишилось, ну, міст, це проект все-таки міста Києва, займається КМДА, тому публічно мер заявив 2 роки. Абсолютно для цього всі є підстави. Гроші є, робітники є, техніка є, все йде по плану.
Взагалі існує якась загальна статистика, скільки в Україні є інфраструктурних недобудов? Чи вони все ж таки розкидані між різними управліннями?
Ну, це болюче питання. Ми поки що дивимося на такі речі, на великі недобудови. І питання навіть не тільки в грошах, питання в недосконалості реалізації інфраструктурних проєктів в Україні. Тому що коли змінюється, наприклад, кошторисна вартість, потрібно перепогоджувати дуже багато речей. Тому зараз ми хочемо вийти спільно з Мінрегіоном на такий план реалізації інфраструктурних проєктів, коли ми спростимо вимоги до проєктної документації, до ТЕО. Обов'язково в ТЕО має бути аналіз Cost and Benefit Analysis, то, що є у всіх західних ТЕО. Тому що зараз, коли об'єкт фінансується за кошти, наприклад, європейських банків, готується ТЕО згідно українського законодавства і feasibility study згідно, ну, там, як в Європейському Союзі. Це максимально потрібно уніфікувати, це зменшить вартість підготовки документів, вартість будівництва і дозволить передбачити ті речі, коли досить часто підрядник виходить, ну, там, в зміну проектної документації, і далі об'єкт просто гальмується. Ми це бачимо в Києві, це бачимо, от вчора пролетів Запоріжжя. Та? Аналогічна ситуація. Ну, єдине, що тут на цей рік є мільярд гривень, та, а в них на цей рік 100 тисяч гривень. Вони нічого не роблять, бо немає коштів. Але два мости, початок будівництва, закладка капсул відбулася у 2003 році. І, ну, таких великих інфраструктурних об'єктів їх десятки, а, ну, менших це, напевно, ну, тисячі.
Є взагалі розуміння, що з ними можна робити, якихось інвесторів залучати, чи може віддавати в концесію ці проекти?
Ну, насправді тут, якби нам радили іноземні консультанти, в Сполучених Штатах всі мости платні. Та? Тобто це дуже спрощує, дороги безкоштовні, от вони визначили для себе, а мости там $5 і ти переїхав в один бік. Ну, звичайно, Подільсько-Воскресенський міст він буде безкоштовний, тому що, ну, за кошти всіх платників податків він починався будувати. Лишилося ще 5 мільярдів, а вже 5 мільярдів на нього витрачено. Є розуміння, план, тобто є динаміка. Тут я більш-менш спокійний. Я впевнений, що, ну, якби, жодних катаклізмів не буде. Команда, яка зараз працює, команда мера, вона закінчить цей проект вчасно і перейде до другого, не менш важливого метро на Троєщину. Це такий амбівалентний проект міста Києва, постійно його пишуть на виборах, на білбордах. Але, ну, давайте збудуємо міст, далі будемо будувати метро. Це буде теж дорогий проект, там близько 2 мільярдів доларів. Розуміння є, потрібні кошти, і потрібно спрощувати вимоги до проектної документації. Проблеми виникають, коли зупиняється об'єкт, він заморожується, потім його вартість зростає. Отут проблема. Тобто простіше там, я не знаю, взяти кредит і добудувати цей довгобуд, чим почекати рік-два, і за цей рік-два додасться ще мільярд, ще другий мільярд гривень, який треба буде вкладати, щоб розконсервувати об'єкти. Отут, ну, тобто завжди краще будувати, навіть входити в кредити в короткі, в дорогі, в комерційні, але, ну, закінчувати.
А чи існують взагалі зараз в Україні такі інфраструктурні проекти, які там вигідніше розібрати і не добудовувати, ніж взагалі розморожувати?
Знаєте, мені важко сказати про такі речі, та деякі речі можна робити простіші. Та? От, наприклад, ну, те, що могло стати довгобудом, це повітряний експрес за китайські гроші в аеропорт Бориспіль. Та? Але було прийнято рішення на рівні уряду, на рівні Мінінфраструктури, що давайте спростимо. Та? Тобто добудуємо перший проект, ну, про те, що говорив прем'єр, та, ви пам'ятаєте, він коштував 350 мільйонів доларів. На нього були кошти, ми підписали в 2011 році кредит з китайцями, він передбачав повністю електрифікований напрямок, новий рухомий склад і будівництво, оскільки це електротяга, будівництво підземного терміналу, щоб не було проблем з Украерорухом, з забезпеченням безпеки польотів. Зрозумівши, що, ну, зараз ми такий великий проект, він є недоцільний, він дорогий, було два варіанти – закрити і забути або спростити. Та? Єдине, що Мінінфраструктури пропонувало все-таки купити рухомий склад новий, ну, не забирати існуючий там з інших регіональних філій і, ну, уникнути питання от з поломкою рейкових автобусів. Ну, було прийнято рішення робити максимально просто, дешево, відповідно там.
Але щоб воно принаймні їздило.
І дивіться, ну, за 9 місяців, та, як дитина народилася, воно супер. Ну, от навіть вчора я подивився, повністю заповнений рейковий автобус, затор до Києва, тут в тебе чітко там 40 хвилин на Київ пасажирський, тобто дуже зручний, столиця, ну, столиця з такою динамікою розвитку авіаперевезень, вона потребувала це там ще 5 років тому.
Чи можна назвати якийсь головний інфраструктурний об'єкт, який здасться у 2019 році?
Ну, дивіться, ми закінчимо Одеса Рені, та? Це дуже важливий транспортний коридор півдня України. По суті, нам частина. У нас яка є проблема в країні? У нас досить багато регіонів, вони логістично відірвані від столиці, від іншого. Я сподіваюся, цього року ми теж відкриємо. Дорога не має закінчуватись на Дунаї, та? Ми відкриємо поромну переправу. Орлівка Ісакчі, от зараз наступного тижня виїде наша комісія туди. З українського боку вже все підготовлено, залишились документи. Румуни відстають, але я думаю, ми їх прискоримо. Одеса Рені, поромна переправа Орловка Ісакча. Який ще так під ключ здати об'єкт? Ну, 5 тисяч кілометрів доріг нових. 5 тисяч. Я думаю, залізниця теж нас порадує якимись новими проектами, як на сході України, так і на заході.
Дякую вам. Тоді будемо слідкувати за новими проектами Мінінфраструктури.
Дякую вам.
Тож будемо слідкувати, як і що у нас добудовуватиметься в країні в 2019 році і в наступних роках. Залишайтеся з громадським.